Вітаю глядачів телеканалу «Еспресо». Ви дивитесь головні новини Білої Церкви. Про події міста та країни розповідає Ярослав Гопаца. Росіяни втричі збільшили інтенсивність бойових дій на окремих ділянках фронту. Про це заявив головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. За його словами, щодня ворог здійснює до 80 атак. Ситуація на фронті напружена, але контрольована. Це доводить і чергова неспокійна ніч. На Дніпропетровщині силам ППО вдалося збити 8 дронів «Камікадзе», розповів очільник обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. Також під вогнем градів та важкої артилерії опинились ще 4 громади. На щастя, без постраждалих. Втім, пошкоджені житлові будинки, автівки, газопровід та лінія електропередач.
Витерпіти російський енерготерор, пройти і таке випробування – це наше національне завдання, одне з основних зараз. Сам факт, що Росії вдалося до терору проти енергетики, свідчить про слабкість ворога. Вони не можуть перемогти Україну на полі бою і тому намагаються ось так зламати наших людей, принизити українців, ударити по духу нашого народу, по спротиву наших людей. Вірю, що це Росії не вдасться.
Морив голодом та спалив тіла. Поліція Білоцерківщини затримала чоловіка, який жорстоко поводився з тваринами. Інцидент трапився у селі Пустоварівка, неподалік Білої Церкви. За інформацією правоохоронців, 49-річний мешканець утримував 11 собак породи російська борза у закинутій будівлі та не годував бідолашних. Через це 5 з них померли. А ось сам живодер пояснити причини гибелі чотирилапих не зміг. Тих, хто вижив, він віддав своєму товаришу. Рештки деяких тварин спалив. За такі дії чоловіку загрожує до 3 років позбавлення волі. Наркодилер для засуджених. Правоохоронці Київщини повідомили про підозру 25-річному фельдшеру Білоцерківської виправної колонії. Завчасно домовившись з одним із засуджених, ділок придбав амфетамін та сховав у пачки з-під цигарок. Застукали зловмисника на гарячому працівники виправної установи. Наразі драгдилер перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Тепер йому загрожує позбавлення волі до 10 років.
На Білоцерківщині збільшили кількість поліцейських патрулів у темну пору доби. Про це повідомляє районне управління поліції. Рішення пов'язане з відсутністю світла та нестабільною роботою світлофорів. Для цього відновили піші патрулі за участі 38 правоохоронців та 52 добровольців, які контролюватимуть безпеку та запобігатимуть вуличній злочинності. До того ж, на чергування щоночі виїжджає і патрульна поліція. Як зазначає старший інспектор відділу розшуку та опрацювання матеріалів ДТП у Білій Церкві Сергій Пономаренко, щоразу до наряду заступає 10-11 патрулів.
Всі наряди знаходяться на території Біла Церква та території обслуговування батальйону на трасі М05 Київ-Одеса. Патрулюємо, перевіряємо транспортні засоби, які порушують комендантську годину, причини порушення і також піших громадян, які в комендантську годину порушують комендантську годину.
З початку року на території обслуговування батальйону патрульної поліції Білої Церкви трапилось 334 ДТП, у тому числі з постраждалими. Про це зазначили правоохоронці на своїй сторінці у Фейсбук. Основними причинами аварій з травмованими копи називають порушення правил маневрування. За 10 місяців зафіксували 62 таких випадки. Втричі менше через недотримання безпечної дистанції та порушень правил проїзду пішохідних переходів по 21 автопригоді. Мешканці Гайка потерпають від бездоріжжя. Як розповідає громадський активіст Геннадій Прищепчук, місяць тому комунальники перекладали труби поруч з місцевим стадіоном. Однак після завершення робіт замість благоустрою залишили розкопану ділянку. Лише після скарг до міської влади робітники повернулись, але замість того, щоб відновити асфальт, насипали щебінь.
Вони проклали труби, і вони ждуть, що може воно просяде ще, і може вони щось тут зроблять, може колись. Але ж люди не можуть ждати. Чому? Тому що автомобілі проїжджають, вони розбивають свої колеса. Я вважаю так, що якщо ви перерили оце, то, будь ласка, сьогодні ж зробіть. І все, і забулися. А якщо ви думаєте це зробити завтра, післязавтра, через рік, через два, то нас це не задовольняє. Людей, які тут живуть, це не задовольняє абсолютно.
Сезон грибів триває, однак відвідувати ліси на Київщині досі заборонено. Відповідне рішення прийняла військова адміністрація ще у березні. Втім, це не зупиняє людей, і вони продовжують збирати гриби навіть попри небезпеку.
Як стверджують надзвичайники Білої Церкви, таке дозвілля може закінчитись не лише отруєнням, але й травмуванням через натрапляння на боєприпаси. Особливо це стосується деокупованих територій, де рашисти залишили чимало вибухонебезпечних предметів: протитанкові та протипіхотні міни, артилерійські снаряди, розтяжки, гранати та інше. Небезпека також може чатувати і в районах, де не було бойових дій. Тож білоцерківців закликають відмовитись від тихого полювання у лісах та віддати перевагу купівлі грибів у магазинах.
Ліси в повному обсязі на даний час не перевірені. І коли вони будуть повністю перевірені, невідомо. На даний час перевіряються тільки лісні дороги та під'їзди до лісів, щоб лісове господарство могло працювати на своїй території. Якщо ми візьмемо статистику до війни, то в даний час, під час тихого полювання, як ви кажете, у нас збільшились заявки, тому що йшли грибники до лісів і знаходили боєприпаси Другої світової війни. Це ви розумієте, скільки років вони пролежали в землі, скільки років в лісах, і на даний час люди їх знаходять, і знаходять в великій кількості. То після масового такого вторгнення страни-агресора я не рекомендую однозначно ходити в ці ліси.
Потрапити у тил ворога та залишитись непоміченим. Білоцерківські розвідники 72-ї бригади віртуозно фіксують позиції окупантів та завдають нищівні удари. Орки складають про них легенди. Натомість головний секрет наших воїнів – чіткість та злагодженість дій. Якою ціною інколи дається боротьба на першій лінії фронту, розкаже Любов Геращенко.
Україна або смерть. Саме з таким девізом щоразу йде у бій розвідувальна рота 72-ї бригади імені Чорних запорожців. Понад сотня відважних воїнів з непохитною жагою до перемоги ще у березні показали ворогу свою силу, відбивши атаку рашистів у Київській області. Як розповідає командир роти Володимир з позивним «Батя», після визволення регіону їх перенаправили на Донецький напрямок.
Розвідувальна рота приймала безпосередню участь во всіх операціях, виконуючи накази командира бригади, начальника штабу бригади, всього керівництва. Там ми вже безпосередньо приймали участь у захисті суверенітету, цілісності нашої держави.
Бої були важкими, рашисти щодня намагалися пробити оборону наших хлопців, але вони мужньо відбивали ворожі атаки. Командир ділиться, під час бою на своїх побратимів міг впевнено покластися. Один із таких героїв є заступник командира Микола Ткачук. Відмінний розвідник та вправний боєць, чоловік точно вираховував позиції противника, аби винищити орків до одного. В одному з таких запеклих боїв Микола отримав численні поранення та контузію.
Нашому підрозділу була поставлена задача Висунутись і відбити контрнаступ противника. Піднялись в 4 ранку, група поїхала, 45 чоловік у мене було в групі. В принципі, задачу рота виконала, але не без втрат. В червні, виходить, Коля отримав поранення, котре, в принципі, вивели його за станом здоров'я від виконання службових обов'язків. Група пересувалась на точку зіткнення з противником. Пройшли вже майже півпуті. Я був рядом з Миколою. Получився прильот 120-го калібра і Колю від взривної волни контузило.
Не витрачаючи ані хвилини, військові почали вивозити поранених з поля бою. Серед них був і Микола. Лише за добу з фронту евакуювали 65 армійців. Тоді час йшов на хвилини, а розвідник ніяк не приходив до тями. Як згадує один з побратимів Дмитро, дорога була важкою. Увесь час їх обстрілювали та закидували снарядами.
Був дуже тяжкий бій, і у нас були поранені, і у сусіднього батальйону теж. Тому я прийняв на себе рішення тих хлопців, які поранені, вивозити, тому що ми ж своїх не кидаємо, так як росіяни ми не робимо. Він не міг ні балакати, ні на ногах стояти. Ми прийняли рішення, що його потрібно евакуйовувати. Тому ми його погрузили в машину і ще тих хлопців, які були поранені. Трішки від'їхали від епіцентру подій, почали надавати допомогу і ще одному хлопцю, який був поранений, і Колю приводити чуть-чуть. І в цей момент прилетів ще снаряд, і вже і мене контузило тоді там. І цього хлопця, якого ми рятували, ми, на жаль, не могли врятувати вже. То ми їх завантажили далі, поїхали в Бахмут, відправили в госпіталь військовий, а з військового госпіталя вже він Бахмутського переїхав на Дніпропетрівськ.
Микола Ткачук прокинувся в лікарні, але не зміг згадати ані власного імені, ані те, що з ним трапилось. Лікарі поставили діагноз – повна втрата пам'яті. На той час з чоловіком 4 дні не могла зв'язатися його дружина. Розповідає, як дізналась, що трапилось з коханим, одразу ж виїхала у Дніпропетровськ, бо знала, він живий, а це найголовніше.
Зайшла, побачила, пішла в коридорі, виплакалася і сказала, що я більше не маю права проронити ні одної сльозиночки. І все. І з того часу ми поряд з ним, я нікуди.
Віта знайомилась з чоловіком тричі, показувала спільні фото та пояснювала йому, що вони одружені. Нині ж Микола після довгих місяців важкої реабілітації майже всіх згадує та почуває себе краще. Лише не чує та рідко розмовляє, але це не заважає подружжю розуміти один одного. Жінка каже, зараз до них постійно приїжджають друзі сім'ї та побратими Миколи.
Приїжджають і спілкуються вони, хлопці приходять, його побратими. Я ще, ну, там, я знаю їх, ну, Практично імен не знаю, але ж вони спілкуються, знаєте, як вони, у них свої є позивні, і вони спілкуються отак. Він знайомиться і спілкується. Вони йому нагадують, що було колись, як вони ходили на завдання бойові.
Відважний захисник України має десятки нагород за відвагу та мужність, бо ще з 2015-го виборює суверенність нашої держави. Зараз Микола чекає ще на одну нагороду – орден за мужність другого ступеню від президента України. На військового чекає довгий час реабілітації, але коли поруч є рідні, впоратися з труднощами набагато легше. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Вперше у Білій Церкві відбулися літературні читання проєкту «Мережево». Захід відбувся у бібліотеці номер 8. Українська журналістка та літературознавиця Ірина Славінська, письменниця та кураторка проєкту Анастасія Левкова, а також письменниця Віра Курико розповіли слухачам про свої творчі шляхи та літературні доробки. Організовує такі читання по всій країні міжнародне об'єднання професійних письменників, редакторів і перекладачів. Відвідали захід у Білій Церкві письменники, журналісти, читачі та працівники бібліотеки. Ще одним містом, де сьогодні побували дівчата, став Васильків.
Цей захід у нас проводиться вперше, так як цей захід запланований із червня по листопад місяць, і письменники, українські письменники, вони їздять по всій Україні і доносять свою творчість, свої надбання до українського читача. Із трьох авторів у нас однієї, Анастасії Левкової, у нас є книга її. Решта, хто до нас сьогодні завітав, ще дві панянки, вони подарують нам свої книги. І вони будуть тепер уже в нашій бібліотеці.
Такими подіями запам'ятається п'ятниця 4 листопада. В ефірі телеканалу «Еспресо» ви дивились головні новини Білої Церкви. Продовжуємо працювати попри все: повітряні тривоги, віялові відключення світла та ядерну зброю, якою нас так лякає Кремль. Вистоїмо, переможемо та обов'язково відсвяткуємо перемогу у вільній, незалежній та новій Україні. Мирних вихідних.